Не так давно глава Пентагону заявляв, що на Алясці обговорюватимуть обмін територіями все ж таки. Гегсет говорив, що будуть поступки і ніхто не буде задоволений. Хотілося б, щоб Путін теж не був задоволений, але поки нічого на це не вказує. Також він сказав, що США дотримуються концепції «мир через силу», і якщо хтось і може укласти цей мир, то це лише Трамп. Мою думку ви про це вже знаєте, я вам її теж вже озвучувала. Ну і планується тристороння зустріч, проте дата і проведення поки, місце проведення поки невідомі, бо посадити Путіна за стіл з Зеленським, я не знаю, що має статися. Також на тлі цих самих зустрічей, розмов і так далі, Білий дім викотив ще список іноземних лідерів, які підтримали висування Трампа на Нобелівську премію миру. Так, абсолютно випадково про це нагадав, що там прем'єр-міністр Вірменії, там президент Азербайджану, прем'єр-міністр Камбоджі, президент Габона, прем'єр-міністр Ізраїлю, уряд Пакистану, міністр закордонних справ Руанди, ну і сам Білий дім, який також висунув Дональда Трампа на отримання премії миру. Ми теж готові долучитися, якщо, звісно, мир буде через силу до Росії, ну і, відповідно, якщо він буде довготривалим і на вигідних для України умовах. Ну і про те, що треба закінчувати цю війну, ми вже говорили неодноразово. Я вже повторювала це кілька разів під час сьогоднішнього ефіру. Але те, що нічого поки не вказує на те, що Росія до цього готова, це теж правда. Тому українці по всьому світу вийшли на маніфестації з посилом «Підтримайте Україну, адже вона захищає вас». Акції пов'язані з масовими обстрілами, бо за даними ООН, червень 2025 року став найкривавішим місяцем для українських міст з початку повномасштабної війни. Лише за червень 232 цивільні людини було вбито Росією, 1343 було поранено, серед них і діти.
Солідарність з Україною. Росія – терорист.
Червень і липень стали найкривавішими місяцями від 2022 року.
У червні була найбільша кількість вбитих цивільних осіб в Україні, а саме 232 особи.
Кожного ранку ми прокидаємося з людьми, яких вбили російські ракети.
Треба показувати місцевому населенню, що війна триває.
Мета – пробудити сплячу свідомість країни, яка готується до відпустки. А за кілька годин звідси щоденно гинуть люди.
Дуже важливо, щоб політики не призупиняли нам поставку зброї.
Європо, послухай, це теж твоя боротьба.
Кожен раз, як бомблять Київ, то горять наші спільні цінності.
Чим більше говорять про мир, тим більше ракет, бомб і дронів летять в Україну.
Росія терористична країна.
Росія вбиває, Путін бреше.
З кожним захопленим українським селищем вони стають все ближче до кордонів з Європою.
Нам здається важливим донести меседж: будь ласка, підтримуйте Україну, поки Україна захищає вас.
Україна сьогодні – приклад для усіх народів світу. Вона заслуговує на підтримку знову і знову. Слава Україні!
Ну і подібні акції пройшли на початку серпня в Італії, в Мілані, в Іспанії, в Мадриді, в Німеччині, Франкфурті і Гейдельберг, Франція, в Парижі, в Литві, в Вільнюсі, в Польщі, в Варшаві, в Великобританії, в Лондоні, в Канаді, в Ванкувері, в Нідерландах, в Роттердамі, в Люксембурзі. І також на Алясці напередодні зустрічі лідерів США Дональда Трампа і диктатора Путіна теж сказали, проведуть акції протесту. Про це йдеться в заяві неурядової організації Stand Up Alaska. І демонстрація заявлена організаторами як мирний захід на знак солідарності з Україною. Вона має відбутися, правда, 14 серпня напередодні зустрічі в найбільшому місті цього штату, в Анкоріджі. І президент Дональд Трамп запросив Путіна. Ми тут, щоб сказати Трампу і Путіну, що Аляска проти тиранії. Тому кожному дякуємо за підтримку, за голос України у світі, який продовжує лунати. Ну і про те, що вас видно, а значить, видно і нас. Дякую всім, хто був зі мною ці 2 години. Просто хочу нагадати, Україна буде стояти. Все решта мине. Бережіть себе, побачимося з вами. Па-па.